Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Як маленьке німовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Дітки, у кожного з нас є своє ім'я. Це Марійка, Андрійко, Марк, Сергійко. Ось, дітки, подивіться на картинку і скажіть, хто тут на картинці? Вірно, тут хлопчик і дівчинка. Давайте роздивимось, чим вони відрізняються один від одного. Це дівчинка Марічка. У неї рожева сукня, рожеві черевички, довге волосся, в волоссях косичка і бантик. Вона симпатична. Це хлопчик Тарасик. У нього блакитна футболка, сині шорти, кросівки, коротке волосся. Він сміливий. А ось це дівчинка Оксанка. Давайте розглянемо, які предмети одягу є у Оксанки. Ось сукня жовтого кольору. Ще у неї є хутряна курточка зимова, ще курточка червоного кольору і черевички червоного кольору. А зараз розглянемо, що одягає Сергійко. У нього штанці, тепла кофта, курточка, кросівки. У цьому одязі він ходить грати у футбол. Чим граються ще хлопчики? Вони полюбляють гратися машинкою, будувати з будівельного матеріалу будівлі, майструвати. А дівчатка люблять гратися з ляльками. Вони катають їх у візках, готують їм їжу, співають їм колискові. Але хлопчики і дівчатка люблять гратися разом. Будують з кубиків різні споруди, грають дружно, не заважають один одному, діляться іграшками, грають на майданчику, катаються з гірки, на гойдалках, грають в пісочниці. Молодці дітки. Ось треба грати і хлопчикам, і дівчаткам разом, поважати один одного і допомагати один одному. Молодці, дітки, до побачення.